На П Т Р К з екскурсією завітали члени молодіжної ради та студенти Павлоградського фахового коледжу Національного технічного університету Дніпровська політехніка.
Весь голос, який ви чуєте в відео, це студія наша. Ну, не знаю, кому, кому цікаво, можете зайти подивитися.
Молодіжна рада вперше сьогодні провела свій захід, який реалізується в рамках проєкту молодіжної ініціативи «Це адвокація в Дніпропетровській області». І це була саме екскурсія на комунальному підприємстві «Павлоградська телерадіокомпанія». Ми дуже вдячні за дуже теплий прийом. Проєкт реалізується в рамках партнерства ЮНІСЕФ та громадської організації «Заходи» та Дніпропетровської обласної державної адміністрації.
Під час екскурсії молодь провели по всіх кабінетах офісу та розповіли про робочий процес телерадіокомпанії. Студенти мали змогу спробувати себе у ролі телеведучих та ознайомитись із створенням відеоматеріалів, а також побачити, як обробляється інформація для радіо.
Це була така можливість для молоді ознайомитися з як працює підприємство, спробувати себе в ролі журналіста.
Молодь поділилась власними враженнями від перебування на телерадіокомпанії.
Було дуже цікаво подивитися на все, роздивитися, подивитися, як працює усе в П Т Р К, як можна було розповідати про все. Було цікаво, було дуже, не знаю, просто, скажімо, для мене, тому що я багато читаю. І це цікаво, це щось нове для мене.
Екскурсія надала можливість молоді зануритись у робочий процес, творчу атмосферу та побачити, як працює команда П Т Р К. Єлизавета Лісунова, Євгеній Іваненко та вся команда П Т Р К.